Вас вітає майстерня води. Сьогодні в Довжику. Всім привіт. Так, перший бойовий виїзд. Зараз піду покажу, що будемо робити. Така тут красота. Ми тут рік назад були. Ось така проблема з криницею. Води багато. Дощі налили, но вода грязна, погана. Говорять, всі фільтра в піску.
Ой, боже.
А, це вже два рази чистили. Ах, який водонос. Но чистки, естественно, не допомагають. Так, рік чи більше вже, напевно, більше року. Так, ми тут абісіночку робили. З неї, до речі, набирають цей басейн. Ось абісіночка. Абісіночка працює. Воно, включена вона. Працює. Ладно, що ми тут зробимо? Так як тут три насосних станції відразу заведено в цю криницю. Сусідська, бо це криниця на двох. З будинку насосна станція смокче, і з бані насосна станція смокче. Три труби запітано. Тому, ну, варіант, либо три игли забивати, либо одну 110. Я думаю, що ми сюди зарядимо одну 110. Не знаю тільки, чи цей козирьок нам дасть її завести туди. Може, ще придеться розбирати тут кришу. Да, проблема. Глянь, скільки піску начистили, йоме. Це не було що робити, називається. Чистим. Чистим, а те, що він пре, пофіг. Чистим. Гроші платять, ми чистим. Неудивительно, що такі провали пішли. Так, глибина колодязя 4, до водоупора 7. Ну, в принципі, як і та абісіночка у нас на 7. 3 метра обсада. Так, ну десь 2,5 метра я обрізав трьошку. Будемо заводити, сращувати їх будемо вже в колодязі. Ну тут треба хорошенько замитися, тому що зразу всю бурову колону достати не можна. Треба розбирати по одненькій штанзі, а тоді обсаджувати. Не знаю, скільки у нас вийде його обсадити. Ми будемо пробувати. І так, обсадка пройшла успішно.
Так, ось одна труба, друга і третя. Так, там метр канашки лишньої, ми її знимемо. Фільтра на колодязну отдающу часть я не давав, бо не знав, наскільки обсадимось. Наверно, просто знимемо трубу і там, наверно, сантиметрів 30. Нехай воно лучше не добирає колодязь. Ту всю муть, пливун там жорсткий. От такий самоізлив іде. Навіть на таку висоту від дна подимається вода. Зараз будемо прокачувати вібраційним насосом її. Так, прокачуємо вібраційним. Води, верніше фільтра над піском я не давав. Качає тільки з скважини, не з криниці. І як бачимо, стовп води в скважині, динамічний рівень, спустився на сантиметрів 40 від верхушки труби. Дебіт там серйозний. Да, проблемка тільки буде ці всі труби завести в одну скважину. Блін, воно так понад самим цим якісь коліна думать ще. Ой, ну коротше, це ще тут буде кусок роботи. Кожну станцію закачать. Ну, то вже таке. Головне, що є водичка. Ще спущусь вам верхню трубу цю зниму. Покажу, який буде самоізлив. Майна. Оп. Так, викачуємо колодязну. А ось наша скважина. Наверно, зріжемо її трошки ще. Тому що зовсім незручно буде туди заводити ці труби. Красота. Разрывчики. Хорош. Ну все, тепер пливун цій криниці буде не страшний.
Просто песня. Все, занимаемся монтажом труб. Зайдуть три труби в сотку? Чи ні? Должны. Дренаж. Ну, в общем, якось так. Взяли цельні труби, кинули. А за це соединение трохи мені. Там вообще жесть, що робиться. Ну нафіга отак заподлицо робить? Ну хоча б отак оставлять надо. В общем, зайшли всі три. А ну мене майна трошки ще. Так. Такий тут приход. Хватить трьом насосам. Даже по дебіту. Несмотря на те, що тут же запас ще ось стільки набирається води. Ну, засуху менше, але. В общем, хватить тут в любу засуху. З вами була майстерня води. Так, подожди, Артем, тебе показати. Все, всім пока.
Пока.